З Сашею брали отак по сто грамів, нам відрізали всі дорогі ці ковбаси, куштували імпортні. І що я можу сказати? Наші сировялені ковбаси набагато кращі. А ну по майонезу. Ну, моя лю- улюблена фірма не має знижки. Ось, оця, оце я люблю оцей майонез. Вони сюди. А, і ще соуси їхні. Ну, щось я не бачу того соуса, що я вам казала, бургерний дуже гарний. А де ж він? Щось я його не бачу, люди добрі. Десь я його. Ось, ну, на, на, от на прикладі цього, дивіться, ось, отакі вони роблять соуси. Це соус до спагетті. Я бургер брала, мені сподобався. Такий, знаєте, за смаком виведений, ну, гарний, гарний. Ну, взагалі, чесно кажучи, ця фірма, вона <laughs> у нас, як кажуть, одна із перших, і вони не собачилися. Е, сировина для всіх однакова, для всіх. Так, собачі, кошачі їжа, будь ласка. Туалети так само вибираєте самі. Ну і пішли тут. О, кришки вісімдесят вісім. Зараз нікому не потрібні, тому вони дуже дешеві. Зубні щітки по, по хімії. По хімії, ну, ну, туалетний папір тут дуже так малий вибір. Ну, вони вибирають собі продукцію, ту, яку їм потрібна, не та, яка там, знаєте, плівка, фольга, пергамент двадцять два гривні, мочалки. Треба в Тада зайти, подивитися на оті, що я заказую. А, ось що в них туалетний папір. Але він так розташований незручно, що туди заїжджати не дуже зручно. О, яка сковорідка, гріль гарна. М-м, красота. Просто красота. А, мені ж треба подивитися. Ой, які лопаточки, подивіться. Яка кухонна лопатка силіконова. Але я вам рекомендую купувати, щоб вона отут не знімалася, щоб вона була суцільна. А так гарно. Гарно. О, календарі, дивіться. Значить, хто ж купує, якщо календарі роблять. Дивіться, такий. Ось божественний календарчик. Ой, мати Божа, яка красива. Так, те, що мені потрібне, я не бачу. Ух ти, диви. Диви набір який. Мочалка, щіточка і така ця. На Новий рік подарувати, да? Гарно. Лінза, щітка, гарний подарунок. Головне, що потрібний. Іграшки. Для дітей ось класно. Ой, придумали. Сама дитина збирає ялинку і ставить. Так, добре, мені щось отут я так дивилася і згадала, що мені щось потрібно. І тут моментом мене вишибло з голови.
Ось гарна ціна, дивіться, п'ятдесят чотири гривні, ось бреф той, який ті-, тече. Бачите, отам носик такий, оце класне, воно так протікає так гарно. Оце воно поки вимиється, можна здохнути, а оце клас. Мені подобається, ціна гарна, п'ятдесят чотири гривні. І, знову ж таки, таблетки тільки в А Т Б. Оце і ціна теж гарна. Ні, я не рекомендую, я не люблю вообще А Т Б. Просто я кажу те, що я купую тут, що дійсно воно необхідне. А так сто тридцять, сто двадцять. Це ви кидаєте в унітаз, і вода така зелена тече. О, гляньте, як красиво. М-м-м. Я в Тіктоці бачила жінку, яка робить вінки, наша україночка. Гарно. Вона прямо так, в це я не вірю. Вона зрізає гілки, збирає там трави і робить. Ну, дійсно красиво. Ось подивіться, свічка в підсвічнику. Що, це п'ятдесят дев'ять гривень? Та ні, я не вірю. Що, це п'ятдесят дев'ять гривень коштує? Дивіться, яке гарне. Теж на подарунок можна подарувати. Диви, оцей колір красивий. А я зараз запитаю в кого. На стіл поставив, отак на новорічний стіл, свічка і у вас шикарна вечеря. А де можна ціну оцю дізнатися, скажіть, будь ласка? А, є сканер. А, ой, дякую вам. Бачите, в А Т Б є сканер, люди добрі. А ну зараз ми пікнемо. Ага, сто дев'яносто дев'ять. От я чому й не повірила. двісті повірю, а шістдесят не повірю. Ну, красиво, красиво, дуже красиво. А ось, а скільки це коштує? Та це теж так коштує, нема щось ціни. Це теж не дешево коштує. А ну, зараз, зараз, зараз. Не будемо, як кажуть, мудозвонами припікаємо. А де ж його тут? Щось не хоче пікати. Ну, давай. О, сімдесят дев'ять гривень. Ну, мам, прямо дарма, да? Назбирав шишки і зробив сам. Так, добре. А що оце таке? Новий рік біжить. Скільки це коштує? сто дев'ятнадцять гривень. Мені зараз, знаєте, що я олень такий біжить, і в нього на шиї ці бубенчики. Красиво. Так, Аллочка, пішли, бо немає часу. О, яка маска! Раз, хвилиночку. Яка вона вонюча. Яка вона вонюча. Це ж дитина повинна одівати її. Скаже, то це мені підходить, да? <laughs> Мяу, мяу, мяу.
Я не знаю, як дитина в ній виходить на тому святі. Фу. Дуже вонюча вона. О! Ля-ля-ля, ля-ля-ля. А що це таке? Це перука чи що? Да, мабуть, перука. Ну-ка. Як вам білий колір? Мальвіна. Ой, а ще нічого так, да? Диви, яка красота. Скільки коштує яка перука? Новий рік зустрічать. Ой, яка красота. Ти подиви. Боже, афро, афро, е, кудрі. М-м, краса, просто краса. Готові побачити? Я Дід Мороз прийшов до вас вітати вас в ранковий час. Ви мене не узнали? Дивіться, як гарно. А, яка шикарна бородище. Ой. І волосся, і борода. Ну просто красота. Я від селя, мабуть, не відійду. Шапка дуже така якісна і борода якісна, прямо ну дуже гарна. Дивіться, така. Але я ще один образ тут знайшла. Ви зараз скажете, що він для мене підходить краще. Оце да. Зелені афрокут. Я Мальвіна. Я Мальвіна. У нас є там якась русалка <laughs> в інстаграмі чи де. А я хто буду? А я буду чудо зелене, да? Отак. Так, ну що? <laughs> Каша така, блін, дорога. Ну це вообще. сімсот дев'яносто гривень заплатила за кашу. Я кажу продавчині, каша моя, все інше, воно само до мене в кошолку пригнуло. <laughs> Вона сміється. Ну а що? Треба настрій собі піднімати і людям теж. Вона так посміхнулася. Я думаю, боже, я кажу, я дуже задоволена, що ви посміхнулися. Так що, ну що, їдемо тепер, я не можу, щоб не приїхати у Фозі, тому що це магазин, де дуже багато акційних різних товарів. Це магазин, де можна просто ходити, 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 дивитися. А що зараз робити? Робити нічого. Дома, як сидиш, тільки жреш, тільки жреш. Слава Богу, що якось трішки по-, позаспокоїлися мої недруги, що не пишуть, що ідіть на роботу, работать надо. Вони, я їм весь час відповідала, що я своє вже відробила. І ви працюєте так, що у вас було в старості так, як у мене. А вони мене все на роботу посилають. <laughs> Даже прямо, знаєте, якось обідно. Лучше б кудись в друге місце послали. А то на роботу... На... Ой, магазин закрився цей, бачу. Нічого собі. Цей управдом ще працює. Я зараз поїхала по Хорольське по прямой не об'їжджаючи. Зараз там вискочу на Амира і поїду в Фозі. Зрізаю такий вугол, але мені тут не дуже подобається, знаєте, що, що це зрізання гарно, але от там, коли ти виїжджаєш уже на Київську, і мені треба наліво, там завжди е, у нас світофор, ну, не встигаємо, дуже великий поток транспорту. Нічого, зачекаю і проїду. Так що їдемо. Знаєте, цікаво зараз, мені сподобалися оці перуки, оці шапки. Ну, якби компанія була, то можна було почудить, подурить, але компанія вся нема. Роз'їхалися всі. Ого, яка хата ця здорова з цієї сторони. Оце хатище. Йошкінку, так це ж те, що Щербачка продала циганам, навірно, да? Ой, а чого я повертаю? Мені не треба повертати, мені прямо. Ото хатище. А як же ж її опалювати, ту хатищу? У мене як ото тої ідіотки питання, як опалювати? Якщо люди построїли таку хату і мають, то в них, мабуть, є кошти для того, щоб заплатити за той газ чи за що там. Ну, ну, ну це взагалі странна якась. Питання, які собі задають дурні, як опалювати. Люди знають, як опалювати. Так, досить уже тіліпати язиком, їдемо далі.